Ходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край, ось-ось наші всі оселі
завітає Миколай.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Ніч чарівна, спить увесь
рідненький край, ось-ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі малята усміхнись,
щирим серцем пригорнись,
жде його малеча вся,
ой, радіє
дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть.
Голосно!
Гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі малята усміхнись,
щирим серцем пригорнись,
вже йдуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в дорожчі.
Голосно!
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі малята усміхнись, щирим серцем Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі малята усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ще! І всі гарно кланяємося, так як ми вчились, так? Ой, молодці, оплески!
Минули роки. Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і за мудрість. А про віру він ніколи не забував. Як тільки
Віка.